Як я й казала, сьогодні я планую в своїй аерофритюрниці випробувати функцію розморозки. Я буду використовувати ось таку підложечку для цього. У мене є курячі стегенця. Їх тут, здається, 4 штуки, але вони щойно достані з морозилки, вони абсолютно мерзлі навіть у сніжку. Можете бачити. Використовую спеціально оцю підкладочку, щоб менше оця вся рідина текла по чаші мультиварки. Мультипечі, мультиварки. Тоже, як скажеш. Ну, девайс новий, тому, самі розумієте, потрібно привикнути. А взагалі я хочу знайти йому якесь одне слово, і бажано, щоб воно було коротеньке, бо щоразу вимовляти аерогриль, або аерофритюрниця, або мультипіч дуже якось довго. Потрібно якось дати їй назву, ім'я, щоб ми її називали коротесеньким ім'ям. Отже, відкриваю чашу. Сюди вставляю моє заморожене м'яско і закриваю. Коли чаші ось тут немає, ви не зможете увімкнути жодну з цих функцій. Вони працюють тільки тоді, коли вставлена чаша. Отже, мене цікавить розморозка і старт. Все, процес розморожування пішов. Він займає 5 хвилин при температурі 80 градусів. Подивимося, що з цього вийде. Чуєте? Піч сигналізує. Зараз ми відкриємо. Якщо чесно, то я думала, що це буде на середині часу, тобто 2 хвилини і 30 секунд. Але ні. Це відбулося пізніше. Так, торкатися не раджу до цих всіх залізних елементів, бо вони гарячі. Як я розумію, цей сигнал був поданий нам для того, щоб ми перевернули наше заморожене м'яско.
Закриваю піч і от зараз прошу звернути увагу. Бачите, екран потухший. Щойно я її закрила і відразу увімкнулося далі табло наше. Тобто необхідно чекати і прислухатися, що і коли нам наша піч покаже і скаже робити. Взагалі оця поверхня працює як дзеркало. Так віддзеркалює, що то просто. Так, в мене залишилося 27 секунд. Чекаємо. Коли закінчився час, вона також сигналізує і готується вимкнутися. Ну що, час поглянути, що там вийшло. Відкриваємо і дивимось. Ну, верх і верх, і низ добре підрозмерзлися. Але, ой, щоб сказати, що вони вже розділяються, ні. Для такої глиби 5 хвилин виявилося замало. Тому я закриваю піч і поставлю іще раз, бо я повторюся, в мене тут аж 4 курячих стегна заморожені однією глибою. Тому 5 хвилин для них виявилося замало. Закінчується друга п'ятихвилинка. Знову просигналізувала піч. Залишалась хвилина з копійками, я перевернула. І так як там всередині все тепле, то я думаю, можливо, не варто відразу відчиняти, а залишити нехай декілька хвилинок постоє ще, чи ні. Чи глянемо? Ну, давайте глянемо. Так.
Один шматочок відвалився навіть, бачите? Тобто я розумію, що все. М'яско розморозилося до тієї стадії, коли можна його поділити, да, ці 4 стегна окремо. Ну ось і все. Функція розморозки перевірена. За 10 хвилин 4 курячих стегна достаті з морозильної камери. Розморожені можна замочувати, маринувати і готувати.